Друзі, не самі гарні новини з Брюсселю. Уже офіційно від Тараса Качки, який в Зумі вперше публічно заявив, що європейці висунули нову додаткову вимогу про обмеження експорту українського біоетанолу, спирту в лапках. Точніше, вони сказали, що давайте не продовжувати для спирту безмитний, безквотний режим і відновимо довоєнні квоти в розмірі ста тисяч тонн. Що їх так налякало, не знаю. Ми, як асоціація, готувались до цього сценарію, підтримували інформаційну тишу, ніде публічно нічого не говорили про наші майбутні потужності і наявні можливості. Але, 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 напевно, напевно, європейці таки читають медіа, в яких іноді з'являється інформація про те, що в Україні якісь біоетанольні заводи будуються. Тепер треба запускати план Б, переходити до активної переговорної позиції. Як це робити? Що це робити? Я підготував для вас два інтерв'ю з тими фахівцями, хто безпосередньо відповідає за роботу по переговорній позиції. Одна група – це Федерація роботодавців. Ми ще влітку з ними почали працювати по аналітичним дослідженням і формуванню нашої переговорної позиції. Друге відео – це з командою Українського клубу аграрного бізнесу та Цукровою асоціацією, які також працюють над цим напрямком і є безпосередніми учасниками. По завершенню цих двох відео ви побачите, ви побачите е, підсумок і пропозиції.
Дякую всім за те, що знайшли час і можливість відвідати ці спільні комітетські слухання, спільні нашого комітету з питань економічного розвитку наших колег, шановного комітету з питань аграрної політики. І ці слухання, беззаперечно, присвячені презентації цього чудового, надзвичайно важливого дослідження. Дослідження ступінь чергу поглиблення торгівельно-економічних відносин України з країнами Європейського Союзу, особливо в умовах набуття України офіційного статусу кандидата на вступ до.
Так що, друзі, ми експериментуємо з новим форматом, тестуємо перше відеоінтерв'ю. Тільки що був отут от по залі Кабміну дуже шалений захід. Ми, про що ми говорили?
Ми проговорили про стратегічні орієнтири вступу України в Є С. Це дослідження, яке підготовлено нашим аналітичним центром.
Друзі, оце дослідження, пам'ятаєте, влітку я казав, будь ласка, заповніть анкету. Всі ви успішно проігнорили, але сімдесят друга сторінка на цьому, от, бачите, товсте, гарне, велике дослідження.
Тут якісно пропрацьовано все, що передано.
Виробництво спирту, це, це ваша галузь, так.
Да. А чому важливо? Це не просто дослідження, це дослідження, яке зараз кожним чиновником, який працює по квотам, буде на сторі. І ще де воно буде? А, і ще, це Ігор Гужва, це, щас, секунду, це Ігор Гужва, це керівник Ц М Д-центру.
Ну, давай, давай з того, що...
Це та людина, яка забезпечує аналітикою всіх наших керманичів, переговорників. Я цього ще тоді не знав, тепер знаю. Я правду кажу?
Про, про, про правду, да. Сьогодні це дослідження ми презентували народним депутатам. У нас було два голови комітету: аграрний комітет, економічний комітет, міністр аграрної політики був, були заступники міністра.
Угу. Давай так, щоб у нас фон був красивіший. Ну, ви вибачайте.
Да, у нас були заступники, заступники міністра економіки, були міністра ю-, ю-, юстиції, всі члени переговорної команди, які відповідають за доступ до ринку Європейського Союзу, за нашу промислову полі-, політику. Да. Ми і моя команда забезпечимо аналітичну складову, тобто все, що стосується доступу до ринку Європейського Союзу, все, що стосується зміни нашого українського законодавства в частині гармонізації з Європейським Союзом, через наш аналітичний центр це все проходить. На виході ми видаємо такі от рекомендації.
Угу.
Зараз ми її обговоримо внутрі країни. Наступний етап ми зараз перекладаємо на англійську мову, з цим їдемо в Брюссель, йдемо в Єврокомісію, профільні директорати, потім їдемо в Страсбург, Європарламент, тут зустрічаємося з депутатами, і потім по кожній окремій країні. Ми хочемо зняти в них напряги, ми хочемо показати, що український бізнес, він білий, що він легальний, що він реальний, що він конкурентоспроможний.
Угу. Ой, треба ще сюди дивитись, вибачайте, ми тільки вчимося, у нас картинка може за це.
Да. Це новий формат Тарас придумав. <laughs> Дуже, дуже круто, да. Колеги, якщо ви зацікавлені в розбудові своїх заводів, ви хочете виробляти свою продукцію, вести її на ринок Європейського Союзу, саме зараз час готуватись до цього, готувати переговорні позиції, які ми маємо адвокувати на території, на території Європейського Союзу.
Ти в кадрі взагалі, то я себе знімаю.
Тобто наших чиновників переконувати треба, але вони так чи менше, більш-менш вони знають свою роботу, задачу. В Європі про нас знають мало. І треба їм показувати, що от ви імпортуєте свою продукцію з різних країн світу, ви можете імпортувати з Є С. Ми під це тут розглянули всі їх політики, подивились дуже уважно статистику, Тарас. Бо, бо будь ласка, покажи. От по, по, по курятині ми розробили теж крутий кейс, ми показали, що наша курятина, вона складається десь наполовину з європейської продукції.
Угу.
Тобто насіння з Європейського Союзу, сільгосптехніка з Євросоюзу, добрива з Євросоюзу, Г Р М з Євросоюзу. І коли ми говоримо, що ви обмежуєте імпорт української курятини, да, ви фактично обмежуєте своє виробництво і постачання в Україну своєї продукції.
Угу.
Тобто ми в деталях розбираємося, ми хочемо...
Окей, а скажи, практично кейс, навіщо я це пишу, да?
Я так розумію, щоб це проїхатись, ви робите якийсь фандрейзинг і галузі мають, якщо хочуть щось.
Дивись, да, ми, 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 ми зробили огляд по, по, по вас, але ж за цей період часу, по, від того моменту, як ми це аналізували, uh-huh.
Угу.
до сьогодні, і у вас в галузі да, багато чого змінилося. Змінилось багато чого у відносинах між Україною і Є С.
Угу.
Тобто це дуже динамічна історія. Нам, ми, ми плануємо березень, квітень, травень їхати з цим дослідженням.
Угу.
Далі ми будемо їхати вже з другими документами, бо їх треба оновлювати. Оновлювати переговорну позицію, одне і те саме не можна говорити.
Угу.
Тому якщо ми хочемо просувати вашу галузь, я думаю, що ну, нам всім цим цікаво, щоб у нас був вільний доступ вже зараз, не тільки коли ми будемо повноцінним членом Є С, а вже в статусі кандидата, щоб ми зараз отримали повний доступ.
Угу.
Да, нам треба а. Аналітику, б. Якісну комунікацію. Комунікація тут в нас з нашими переговорними командами, ми їх знаємо, ми їх забезпечуємо цією аналітикою. Треба комунікації на е, території Європейського Союзу.
Угу.
Це Єврокомісія, це Європарламент, це столиці. Нам головне їхати в столиці, тому що Єврокомісія – це бюрократія, їм цю інформацію точно треба доносити, але рішення приймається в столицях.
Угу.
Умовно кажучи, якщо ми знімемо напряги в Німеччині, в Франції, в Італії, і вони свої сигнали посилають в Єврокомісію, кажуть, дивись, там по, по Україні, по цьому товару нормально, не, не тисніть все це.
Угу.
Тобто ми знаємо, як Європа працює знутри, ми, ми готові це лобіювати там, будемо речі називати своїми іменами.
Окей, друзі, перевожу на, на нашу мову, що команда реальних людей, хто працює, це під егідою Федерації роботодавців, да?
Ну, в партнерстві вона наша замовники, тому що егіда в нас...
Я в цей відеоролик в кінці домонтую, що це взагалі відбувалося сьогодні, і ця команда буде рухатись.
Да. Егіда у нас Стефанішина Ольга Віталіївна, вона керівник переговорної групи Стефанішина.
Ага, то, ну.
Вона, ми з нею, до речі, недавно зустрічалися. Ми це дослідження теж презентували.
Ну, да.
Кожен член її переговорної команди має цей примірник цього дослідження.
Угу.
Вони щодня мені телефонують, уточнюють, що там на п'ятдесят другій сторінці, що там на вісімдесят третій. Ми їх постійно супроводжуємо аналітично. Федерація роботодавців – це наша така зонтична система, тому що Тарас представляє одну галузь, Федерація представляє дуже багато.
Угу. Всі галузі.
Да. Ми з ними співпрацюємо, але в нас немає, що якась галузь у нас улюблена, якась не улюблена. Є успішні галузі, які замовляють дослідження.
Одним словом, друзі, це я роблю для чого? Ми коли дослідження, хлопці сказали по-пацанськи, ну, треба щось оплатити. Ми нічого не оплатили, ви ніхто не відгукнулись. Можливо, я погано просив. Зараз їм з цим дослідженням треба проїхатись. Знову ж таки, у нас історія добровільна. Якщо хтось хоче допомогти команді полобіювати біоетанол, а тільки що на цьому заході мені сказали по секрету, що вперше європейці озвучили як біоетанол, як проблемну точку, і, можливо, будуть Різати. Це ще завтра буде уточнено на форумі. Бро Арнанян сказав, що от з Штином будемо переуточнювати.
Вона оренда.
Але, але майте на увазі, лобізм здійснюється не тільки телефонними дзвінками, а ще й системною, аналітичною, якісною роботою. Я все сказав?
Ну, на, на, на що йдуть витрати? Витрати? Витрати йдуть на оплату праці аналітиків, витрати йдуть на макетування. Це все треба зробити з Word, красивий файлик, потім його треба перекласти на англійську, його треба роздрукувати. Тобто лише тільки українські ці проміни, це десять, десять, десять тисяч от просто доларів ми поклали, щоб його просто роздрукувати.
А так, пролистай сімдесят другу сторінку, де от наша десять тисяч, тобто, от, щоб роздрукувати цю роботу, оце, да.
Це, це, да, ось. Це українське видання, от просто його, щоб роздрукувати. А його ще було треба написати, провести ці всі опитання, змакетувати, зробити ці всі красиві картини.
Угу.
Зараз ми його перекладаємо на англійську мову, будемо також друкувати на англійську. Тобто це ще десятка.
Угу.
Потім ми з федерацією з вами, може, разом їдемо. Ну, це ж теж витрати. Це проїзд, проживання, ну, якісь там добові щось там їсти ж ми ж не будемо з домашньою ковбасою весь час.
Угу. Да, я вже раз з'їздив, майже за свій рахунок вийшло. Так, все. Е- ми були короткими, не дуже.
Слава Україні!
Всіх вітаю. Для того, щоб ви розуміли, хто взагалі говорить, що хто ці дівчата з форуму. Мене звуть Олександра Авраменко, я голова євроінтеграційного комітету в УКАБі. Якщо ви не знаєте, то я вам просто повідомляю, що в УКАБі є свій офіс в Брюсселі. Відповідно, ми з європейцями спілкуємось доволі часто і отримуємо актуальну інформацію. В принципі, готуємо і пушимо позицію українську як всередині України з нашим урядом, так і назовні. Для того це екскурс, що відбувається. Яна, будеш представлятися?
Так. Це цукрова асоціація, і вони мене сюди затягнули, кажуть: Тарас, вам
Надо.
попа. От.
Ходячи, з'явилася інформація, що не лише цукор тепер став дуже проблемним для Європейського Союзу, а є перспективи, що не менш проблемним може стати питання біоетанолу.
Так, для того, щоб ви розуміли контекст, в понеділок, двадцять четвертого лютого, в Україну приїжджав коледж єврокомісарів, було спільне засідання з українським урядом. В рамках цього, в принципі, заходу відбувались зустрічі двосторонні між українськими і європейськими політиками. Відбулася зустріч між торгівельним представником України Тарас Качка і його візаві єврокомісар з торгівлі Шефчович. Він словак, відповідно, можете розуміти, що яка, яке до нас ставлення вже, вже на початку. Ем, під час обговорення зараз ми стоїмо на порозі між тим, які у нас будуть умови торгівлі, починаючи з шостого червня двадцять п'ятого року. Ем, ключове – це те, що українська позиція – лібералізувати всі товарні групи, які не вважаються чутливими для Євросоюзу.
в яку не входить етанол чи біоетанол. Відповідно, в понеділок була інформація після зустрічі Качки з Шефчовичем, те, що для європейців біоетанол також вважається вже чутливим товаром. Вони ще не готують позицію там по обсягам квот чи ну, будь-яким ем, механізмам захисту європейського ринку, але просто для вашого розуміння, що є, є ризик, реальний ризик того, що починаючи з шостого червня цього року ми або повернемось повністю до квот, або квоти будуть ще більш ужесточені. Все.
А, а немає інформації, хто взагалі, ну, ви взяв і придумав? Виключно Шефчович, хто за цим стоїть? Французи, поляки.
Понятно, що європейські комісари, ну взагалі європейські інституції, вони, по-перше, самі бачать статистику, і вони, в принципі, мають розуміння, що може бути чутливо або не чутливо для їхнього ринку, але також дуже важливо те, як працюють європейські асоціації. Відповідно, якщо є ваше візаві, да, етанольна асоціація Євросоюзу, то, то понятно, що вони будуть перші пушити історію про те, що цей продукт необхідно обмежити, да, в імпорті з України.
Угу.
Ну, у нас, наприклад, таке є з цукровиками і з аграрними виробниками. Ну, якщо у вас є візаві, то, то скоріше за все, це також прийшло від них. Це те, що вам варто зробити.
Угу.
Треба подивитись в Євросоюзі, там є прям сторінка, я можу Яні відправити, я вам перешле. Євросоюз дав клич, саме е, комісари, да, е, про е, позицію європейських стейкхолдерів з приводу того, яка, які у них бачення лібералізації торгівлі між Україною та Є С. Там може бути, до речі, paper етанольчиків. Я не знаю, це треба вам дивитись, бо я не знаю навіть, як вони називаються. І тоді буде зрозуміло, яка їхня позиція і звідки ростуть ноги. Вот.
Угу.
А взагалі, по-хорошому, варто було поїхати з ними, познайомитись, якщо вони є, і вести з ними комунікацію, тому що це важливо. Ми
З ними це з ким безпосередньо?
Вашими біота... колегами з біоетанольної асоціації, як ми зараз, цукровики, спілкуємося з Європейською асоціацією виробників цукру. Вони, в принципі, зараз виступають ніби нашими опонентами, вони запропонують обмеження для українського експорту, але одночасно вони вже розуміють, що Україна буде частиною Європи, відповідно, вони вже сприймають нас як партнерів майбутніх, які через, і, і розуміють, що через якийсь період часу, в тридцятому році, раніше, пізніше, але Україна і українські цукровики будуть частиною Європейської асоціації цукровиків. Відповідно, ми вже якісь синхронізуємо підходи і взагалі хоча б знайомимось, чуємо їх позиції. Так варто зробити і по біоетанолу.
Ну, до війни у мене інформація є. М Х П заїжджало Є П О, це Біоетанольна асоціація Європи французів.
І Женя Лукашевич теж, здається, мені цю історію розповідав, він теж туди заїжджав. Вони всі дружать, але сказали: ребята, ми вам дали сто тисяч квот, ото і радуйтесь. По-іншому не дамо. Може, от якраз освіж... освіження історії поки що не було.
Я, ну, не знаю, ремарка від, там, від цукровиків з того, що ми чули, і там без е, деталей, але коли були намагання від українських компаній говорити з асоціацією, вони почали відмову, тому що фактично європейці, вони перев...
Угу.
звикли працювати на рівні асоціації. Вони не будуть говорити з окремими українськими виробниками. А, наприклад, особливо і щось з ними погоджувати.
І щось з ними погоджувати, да.
Їм треба консолідована позиція галузі. Ну, як вони, якщо у вас біоетанольна галузь, да, ну, так, але ні,
Ну, це не лобіюють.
Ну, ні, але це так працює в Європі.
ну, а особливо, да, але особливо, якщо заходить М Х П. Та, ми знаємо, що там не так багато українських компаній на слуху в Європі, от, напевно, М Х П одна з них, якщо про них згадував вже там Макрон в своїй якійсь прям промові. Через те, а асоціації профільні, це для них типова форма співпраці. Тому Європарламент, Єврокомісія, вони завжди там на консультаціях, при випрацюванні, при виробленні якихось своїх позицій, вони запрошують там, от по цукру, наприклад, є асоціація виробників цукру, є асоціація споживачів цукру. Ну, отже, є асоціація цукрових трейдерів. Це всі асоціації, які представляють інтереси компаній тим чи іншим чином залучених у там, торгівлю цукру. При формуванні позиції Євросоюзу вони запрошують представників усіх цих асоціацій, ведуть з ними консультації, розуміють болі кожної зі сторін і якусь свою позицію вже виробляють.
Тож підсумок від побаченого, друзі. Опція перша. Треба включитись в роботу по roadmap дорозі з Федерацією роботодавців, проїхатись по містам. Брюссель. Хто з вас найкраще володіє англійською, хто з вас наймолодший, найрозумніший, найсвітліший, найдосвідченіший, хто готовий включитися, інформуйте і, як кажуть, в бій. Друга частина – це переговорна позиція, різні аргументи, їх у нас може бути доволі багато цікавих, розумних аргументів. Один найпростіший. Ми зараз будемо купувати бензин з українським біоетанолом. Ми прийняли закон. І сто додаткових тисяч тонн біоетанолу, які приїдуть в пальному в наступному році, це, це, це наш біоетанол, який ми для нас. Тобто ми в наступному році проекспортуємо щонайменше двісті тисяч тонн, з яких сто гарантовано повернеться в Україну. Ну як таким аргументом не скористатися? Ми маємо боротися за взагалі скасування квоти. Дехто називає цифру триста, чотириста тисяч. Ні, взагалі скасування квоти. Або ж запропонувати альтернативу. Нехай залишається квота на спирт етиловий умовно харчовий сто тисяч, Але зробити виняток для паливного етанолу. Ну, це теж опція, яку можна запропонувати. Давайте пропонувати. Також опція, про яку треба говорити, що ми в односторонньому порядку скасували монополію на спирт і відкрили в односторонньому порядку українські кордони ось-ось для іноземного спирту. Зокрема, це відобразилось в торговому балансі на тому, що ми стали нетто-імпортерів алкогольної продукції. Ми імпортуємо на п'ятсот мільйонів баксів імпортного бухла. Вина, коньяки, амаретто, все, що хочеш. А самі експортуємо лише, там, здається, на сорок, на п'ятдесят і ще на сімдесят біоетанол. Але нам хочуть обрізати біоетанол. Секундочку, це не чесно. На початку Євроасоціації ми імпортували, ну, на дуже малу кількість алкоголю і були нетто-експортером. Але, але наші аграрії, наші переговірники мають зрозуміти це і прошу вас їм донести. Ну, напевно, десь так. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Чекаю на фідбеки. Включаємось у роботу.